Так, друзі, покажу вам ще одну новинку від компанії Scout. Трактори Scout п'ятсот чотири, саме останній прихід. Тобто, як всі знають, що компанія Scout завжди відрізняється від тим, що є на крок попереду від інших постачальників техніки в Україні, то цього разу був крок навпаки. Бачите, мала бути аудіомагнітола, аудіомагнітоли немає, друзі. Кабіна прийшла без аудіомагнітоли. Ось. Але, друзі, скажімо так, що тепер магнітоли нема, але вона є інтегрована в мультимедіа. Тобто цього разу прийшла мультимедіа з Android, так знімати, на Android, і повністю вся аудіомагнітола, все-все-все, все інтегровано в цій системі, друзі. І що я зауважив, це моя думка, але я думаю, що я правий. Камери тут в цьому, в цій партії набагато краще. Тобто якість зображення набагато краще, ніж е, попередні. Дивіться, наскільки картинка гарна, наскільки чітка все. Тобто камери всі чотири, таке враження, що поміняли.
音已启动。
Бачите, свариться. Е, і ось такий момент. Тобто в нас тут є навігація, треба карти закачати, є Bluetooth. Я е, будемо розбиратися з цим, але я підозрюю, що можна телефоном під'єднатись і спокійно розмовляти. Ось є радіо повністю. Ось, може, давайте зробимо тихіше. Є радіо, можна сканувати, відсвічує. Можна сканувати станції і собі спокійно слухати. Тобто у вас фактично повноцінна мультимедіа, вже не потрібно вам тої магнітоли. Ось так воно все приблизно працює. Так що, друзі, Скаут, як завжди, приємно нас радує, не дивлячись на те, що певні опції якби зникають, але вони з'являються в набагато цікавішому виконанні. Ну і, як завжди, компанія Scout нас радує, що з кожною партією трактори приходять все цікавіше і цікавіше, більше опцій, і саме головне, ціна не міняється. Це дуже важливо, друзі, і дуже складно на сьогоднішній день. Ну, якось так. А кого цікавить ось така гарна техніка, телефонуйте, набирайте. Маємо в наявності дуже великий вибір: сороківки, п'ятдесятки, двадцять четвірки, дев'яностки, сто десятки, сто тридцятки, є в наявності все. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. Ну і такий апарат на Android.